Всім привіт! Це П Д Р від дяді Юри, тридцятий випуск, який присвячується не стільки слухачам автошкіл, скільки водіям, які не вважають за потрібне вмикати правий покажчик повороту. Розглянемо декілька прикладів, на яких дамо пояснення, чому до правого покажчику повороту треба ставитись з відповідною повагою. Пункт дев'ять два П Д Р зобов'язує водія подавати сигнали світловими покажчиками повороту відповідного напрямку перед початком руху, зупинкою, перестроюванням, поворотом або розворотом. Тобто, майже у всіх випадках перед тим, як крутити кермо, водій повинен сигналізувати про свої наміри іншим учасникам дорожнього руху. Звісно, є виключення. Наприклад, в тому випадку, коли водій рухається по дорозі, яка міняє свій напрямок, але при цьому водій не змінює смугу руху, тоді вмикати світлові покажчики повороту не потрібно. Розглянемо досить поширену дорожню ситуацію, яка виникає на Т-образному перехресті нерівнозначних доріг. В нашому прикладі, який зображений на малюнку, водій жовтого авто рухається по головній дорозі і збирається повертати праворуч, але при цьому не вмикає правий покажчик повороту. Водій синього авто збирається повертати ліворуч, виїжджаючи на головну дорогу з другорядної і, оскільки не бачить у жовтого авто увімкнених покажчиків повороту, вважає, що жовте авто рухається прямо і дає йому дорогу. Коли жовте авто починає повертати праворуч, водій синього авто теж починає рух і, скоріше за все, каже пару міцних фраз в адрес свого колеги на жовтому авто. Дійсно, крім того, що водій жовтого авто порушив П Д Р, він іще виявив факт неповаги до інших учасників дорожнього руху. Чому? Тому, що знак два один «Дати дорогу» не зобов'язує водія синього авто обов'язково зупинятися. Якщо б водій жовтого авто завчасно увімкнув правий покажчик повороту, в населених пунктах це треба робити на відстані п'ятдесят-сто метрів до початку маневру, а поза населеними пунктами на відстані сто п'ятдесят-двісті метрів, тоді б водій синього авто почав би свій маневр раніше і не створював перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Оскільки траєкторії руху жовтого і синього авто в нашому прикладі не перетинаються, водії можуть рухатися одночасно. Синій автомобіль не буде заважати жовтому. Розглянемо іншу, набагато більш небезпечну ситуацію, коли водій жовтого авто їде прямо на перехресті, забувши при цьому вимкнути правий покажчик повороту. В такому випадку недосвідчений водій синього авто може завчасно почати свій маневр, виїжджаючи на перехрестя. Оскільки водій жовтого авто рухається прямо, існує досить велика вірогідність того, що на перехресті два автомобілі зіткнуться. В такому випадку водію синього авто буде дуже складно довести факт порушення водієм жовтого авто пункту дев'ять чотири П Д Р, в якому сказано, що водієві заборонено подавати сигнал, якщо він може бути незрозумілим для інших учасників дорожнього руху.
Але в будь-якому випадку в такій Д Т П водія синього авто буде признано винним, оскільки він порушив пункт два три П Д Р, який зобов'язує водія бути уважним, стежити за дорожньою обстановкою, відповідно реагувати на її зміну, а також не створювати своїми діями загрози безпеці дорожнього руху. Ну і звісно, водій синього автомобіля порушив пункт шістнадцять одинадцять П Д Р, в якому сказано, що на перехресті нерівнозначних доріг водій транспортного засобу, що рухається по другорядній дорозі, повинен дати дорогу транспортному засобу, що наближається до даного перехрещення проїзних частин по головній дорозі, незалежно від напрямку їх подальшого руху. Тому водії, які під'їхали до перехрестя по другорядній дорозі, повинні бути дуже уважними і в ситуації, яку ми щойно розглянули, починати маневр лише після того, як переконаються у намірах водія, що знаходиться на головній дорозі. В нашому випадку синій автомобіль може починати рух, якщо жовте авто з увімкненим правим показчиком повороту почне гальмувати перед перехрестям, і буде зрозуміло, що водій дійсно збирається повертати праворуч. Водії ж, які повертають праворуч, повинні в будь-якому випадку вмикати правий покажчик повороту, навіть в тих ситуаціях, коли це робити не обов'язково і як вважають деякі з водіїв. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги.